Підготовка до опалювального сезону йде за графіком. Роботи були розпочаті вже після закінчення минулого опалювального сезону, проведені гідравлічні випробування мереж на щільність. Сьогодні закінчується усування там пошкоджень в мережах, щоб зимою теплопостачання було сталим і надійним. Звісно, йдуть капітальні роботи по ремонту деяких котлів, вони також на стадії завершення. Тобто сьогодні підготовка до опалювального сезону йде за графіком, терміни всі відповідно узгоджених графіків зберігаються, ніяких відхилень немає. Звісно, в рамках підготовки ведемо технічний огляд і підготовку генераторів, які будуть задіяні на малих котельнях нашого міста. Також розпочаті роботи щодо будівництва і введення в експлуатацію когенераційних машин на деяких великих котельнях. Сьогодні ми ведемо, я хочу саме акцентувати на цьому увагу, що ведуться підготовчі будівельні роботи. Поки що ми очікуємо на поставку самого обладнання, його ще немає, воно почне надходити десь у листопаді місяці цього року. І терміни такі обумовлені тими контрактами, які були укладені. І хочу також зазначити, що контракти укладала Організація Об'єднаних Націй, проєкт UNDP ООН. Тож тут на терміни поставки ми не маємо змоги вплинути, але зі свого боку всі необхідні підготовчі роботи, які потрібно виконати до того моменту, коли обладнання надійде, ми вже ведемо і вони також будуть завершені в термін.